Вітаю! Мене звати Валентинємець, компанія «Спектрагро». Ви знаходитесь на каналі «InAgri». Сьогодні ми поговоримо про співвідношення вуглецю до азоту, чому їх дуже багато. Одні кажуть, що найкраще в ґрунті це 20 до 1, інші там 5 до 1, 12 до 1, і мінералізація, імобілізація. Ми розберемося сьогодні і докопаємося до суті. Ви зрозумієте, яке співвідношення дійсно краще, коли воно краще, коли воно яким взагалі повинно бути, як працювати правильно з органічними добривами, як краще працювати з рослинними рештками, як це все впливає взагалі на мінералізацію. А про мінералізацію у нас вже було відео на каналі, хто не бачив, то можна ознайомитись. Якщо теми, які ми розкриваємо в даному відео, для вас поки що не актуальні, то ви можете переслати дане відео тому, хто збирається взагалі працювати із рослинними рештками, чи використовувати, наприклад, вносити компост, чи будь-які інші органічні добрива. Це допоможе розкрити їм ширше, дати ширше розуміння цих питань, або навіть застерегти і вберегти від неефективного використання даних ресурсів на своїх полях. Якщо ми подивимося на зображення, яке я підготував для початку даного відео, то при запитанні, на якій частині поля буде більше елементів живлення, то однозначно можна стверджувати, що на лівій, тому що частина вже решток нібито якби розклалася, а на правій половині поля вони ще є, тому відповідно рослинних решток в ґрунті, поживних елементів в ґрунті буде менше. Але це не факт. І коли ви додивитесь дане відео до кінця, ви зрозумієте, чому саме так. Бо ми говоримо про доступність цих елементів живлення для рослини. Отже, поїхали. Що таке мінералізація? Мінералізація – це трансформація елементів живлення із сполук в органічній формі в мінеральну. Тому що рослини у нас споживають виключно іончики, а це мінеральна форма. Тобто наша задача зрозуміти, як цей весь процес відбувається. Цей процес в ґрунті в цілому ми називаємо мінералізацією, але зараз заглибимося і зрозуміємо, як саме відбувається мінералізація і що на неї впливає. Отже, поїхали. В ґрунті у нас є енна кількість жителів, тобто є групи, біологічні групи, біологічні види, кожен із яких відповідає за певні функції в ґрунті. Їх умовно можна розділити на три групи. Тобто перша група – це у нас ті, які розкладають пожнивні рештки, до них ми відносимо бактерії та гриби. Друга група велика – це група хижаків, до них ми можемо віднести протозої або одноклітинні та нематоди. І також є третя група – це всеядні, тобто це група, яка контролює фактично популяцію і одних, і інших. І це все функціонує, всі ці три групи залежать фактично одна від одної в плані живлення. Але чому ми їх розглядаємо? Ми їх розглядаємо ще й тому, що самі вони складаються також із елементів живлення. Тобто бактерії у нас складаються із вуглецю, азоту, фосфору, калію, марганцю, заліза і так далі, але в співвідношенні 5 до 1, тобто 5 вуглецю, це як основний елемент, один елемент азоту, один фосфору, один калію, кальцію, там, міді, цинку і так далі. Відповідно, гриби складаються в співвідношенні 20 до 1, тобто 20 вуглецю, 1 фосфор, наприклад, там один азот, один марганець, одне залізо і так далі. І всі інші елементи так само. І от суть мінералізації розкривається через поїдання, наприклад, протозоями бактерій, нематодами грибів, хижаками всіх інших, тому що при з'їданні одним видом організмів іншого для забезпечення своєї життєдіяльності в ґрунт вивільняється енна кількість вільних, непотрібних даному виду елементів живлення в іонній формі, тобто в такій вредуктованій, яка доступна для рослини. І все це відбувається якраз біля, ну, в середовищі, в ризосфері, де рослина активно розвивається, вона підживлює і гриби, і бактерії вуглецем, і фактично створює якби місце концентрації, тобто причинне місце, де все відбувається. І ось як це відбувається, ну, не знаю, вживу, напевно. <clears throat> Значить, у нас бактерія складається з співвідношення 5 до 1, тобто вуглець 1 азот і, відповідно, 1 фосфор, калій і так далі. Для того, щоб протозою з'їсти і, скажімо так, відтворити самого себе, їй необхідно, наприклад, 30 вуглецю. Для цього їй треба з'їсти щонайменше 6 бактерій, щоб було 30, і відтворитися. Нематоді, для того, щоб відтворитися, вона їсть гриби, то їй треба, відповідно, з'їсти 5 грибів для того, щоб накопичити оці 100 вуглецю. І протозої, і гриби це роблять, але їм не потрібно стільки азоту, стільки фосфору, калію, заліза, марганцю і так далі. І вони їх просто потім вивільняють, фактично якби як продукти життєдіяльності, виділяють в середовище, де вони це все зробили, тобто, умовно кажучи, в ризосфері. І всі ці надлишки азоту, фосфору і інших елементів потрапляють безпосередньо до місця, де живиться рослина. І це відбувається постійно. Тобто <clears throat> у нас за рахунок функціонування цього ланцюжка, тобто поїдання систематичного одним видом іншого, потім наступного виду іншим видом, відбувається постійне, перманентне виділення надлишків, тобто якби продуктів життєдіяльності фактично, на яких наша рослинка паразитує. Вона це все ще підігріває надходженням вуглецю через свої коріння, тобто якби активує цю спільноту, підбурює до, так би мовити, більш активної діяльності, але потім ці елементи, які з'являються, вона під'їдає. Тобто ми вже говоримо, так би мовити, не про чистий паразитизм, а про певний симбіоз взаємодії рослини і організмів, які <laughs> знаходяться, працюють в ґрунті. <clears throat> Зараз на відео я продемонструю, як це все відбувається. Тобто зараз на відео ви бачите, як протозой шукає собі бактерії, як він її потім поглинає в себе. І після поглинання він виділяє в середовище. Нагадую, що це все безпосередньо відбувається в безпосередній близькості до кореню, виділяє елементи живлення, які потім споживає рослина. Тобто за рахунок цього постійно діючого ланцюжка, а він постійно діючий, він фактично ніколи не уповільнюється, як вказують останні дослідження, що навіть при температурі там, мінус 15, мінус 20 градусів в ґрунті ці процеси відбуваються. Вони відбуваються повільніше, але все-таки цей процес відбувається завжди. І ось це забезпечує безперебійне надходження елементів живлення до рослини. Тобто є учасники бактерій, гриби, найпростіші, і нематоди, і хижаки, які от якраз при своєму функціонуванні роблять надходження до рослини безперебійним. Співвідношення між грибами та бактеріями. Чому це важливо? Для умов функціонування більшості технічних культур, які ми з вами вирощуємо, найкращим співвідношенням між бактеріями та грибами є один до одного, тобто одна бактерія на один гриб. Для інших, наприклад, для трав, для бур'янів це співвідношення буде іншим, на користь, наприклад, бактерій, тобто бактеріально домінуюче середовище. Якщо ми говоримо, наприклад, там про багаторічні насадження, про ліси, то відповідно це співвідношення бажано, щоб було більш, наприклад, грибно домінуюче. Це пов'язано з тим, який спосіб необхідно рослині забезпечувати свою життєдіяльність і інтенсивність надходження до неї елементів живлення. Поясню, чому це так. Тому що, наприклад, бактерії, які мають досить низьке співвідношення вуглецю до азоту, вони швидше розкладають прості цукри. Відтак вони є швидшим резервуаром поживних речовин, біомаса споживається нематодами, що призводить до швидшої мінералізації. Це характерно, ну, бактеріально домінуюче середовище, воно характерне для порушених таких уже ґрунтів, які інтенсивно оброблюються з високим вмістом швидкорозчинної органіки. На противагу, тобто це <clears throat> бактеріально домінуюче середовище, це середовище із різким таким впорскуванням реактивного пального для рослини. Тобто це важливо при, наприклад, активному наборі вегетативної маси на початкових етапах розвитку. Якщо ми говоримо, наприклад, про надходження безперебійних елементів живлення в більш пізніші фази, то бажано, щоб це середовище вже, не знаю, там ставало або було, або прагнуло до того, щоб бути більш або грибнодомінантним, або принаймні в правильному співвідношенні. Чому так? Тому що гриби розкладають складні вуглеводи, лігнін, і вони є таким свого роду довгостроковим резервуаром поживних речовин. Азот, який імобілізований у грибних гіфах, вивільняється повільніше, і він забезпечує стабільне, але триваліше живлення. Тобто, чому ми не спостерігаємо, наприклад, от ми колись проводили дослідження, де робили аналіз по співвідношенню грибів та бактерій в ґрунті. Дійсно, воно було десь приблизно 8 до 1 на користь бактерій. Чому так трапляється? Тому що фізично обробіток ґрунту обриває довгі, тонкі грибні нитки, гіфи, і бактеріальні колонії просто займають цей простір, і ґрунт у нас стає бактеріально домінантним, тобто бактеріально домінантним той, який є у нас сприятливий, стає сприятливим середовищем для розвитку, наприклад, злакових бур'янів і взагалі бур'янів. Тобто це також наслідок, який ми робимо для, скажімо, для своїх ґрунтів, власне, своїми руками. Тому співвідношення між грибами і бактеріями в цьому процесі ланцюжка живлення є дуже важливим. І це є перша умова фактично для того, щоб у нас мінералізація відбувалася ефективно. Це перша умова така успішного функціонування системи. Друге питання, тобто це буде другий наш висновок, чи будуть гриби і бактерії це робити, і навіть якщо вони в правильних співвідношеннях, як швидко і як ефективно вони це будуть робити. І от тут тепер ми вже фактично наближаємося до відповіді на запитання, чому саме таке співвідношення і яке взагалі повинно бути співвідношення вуглець до азоту. Співвідношення вуглець до азоту в ґрунті має бути комфортним, яке б відповідало максимально потребам і грибів, і бактерій, і хижакам. Тобто, якщо у нас бактерії мають співвідношення там від 5 до 10, гриби від 10 до 20, нематоди від там 30 там до 50 чи до 100, то треба, щоб для всіх учасників, ну, для переважної більшості співвідношення вуглецю та азоту в ґрунті було сприятливим, щоб вони захотіли там залишатися, щоб вони там розмножувалися. І особливо для бактерії, яка є фактично первинним концентрованим джерелом енергії для всіх учасників. Тобто бактерія живить весь ланцюжок. І виходячи з цього, у нас співвідношення бактерій, співвідношення вуглецю до азоту в ґрунті повинно бути максимально наближеним до того, щоб бактерії могли його легко засвоїти і запустити фактично цей ланцюжок. Якщо ось подивитись, наприклад, на табличку, то тут чітко вказано, що відбувається, коли ми вносимо в наше середовище якусь субстанцію, чи добриво, чи органічне добриво з високим вмістом азоту і нижчим вмістом вуглецю. Що відбувається? Відбувається так звана іммобілізація. Що це означає? Іммобілізація – це фактично стан, коли азот в ґрунті контролюється органічною спільнотою. Оце означає переведення його якби в органічну форму. Тобто він контролюється органічним середовищем. Чому так? Бактерії дивляться, що на накритий стіл, умовно кажучи, із вуглецю, а це їжа, і вони інстинктивно починають шукати азот для того, щоб побудувати свої тіла і так далі. Тобто вони іммобілізують азот. А рослина, вона фактично, не фактично, а по факту, точніше, і так, і так правильно, але вона не витримує конкуренцію за жоден з елементів живлення в ґрунті із біологією. Тобто вона є другорядною в цьому, скажімо так, на цьому святі. І, відповідно, вона стоїть тоді і чекає, що до тих пір, поки бактерії не стабілізують, гриби бактерії не стабілізують це середовище, воно не вирівняється до певної межі, і потім тільки вони відпускають його, і рослинка може споживати. Так от, високе співвідношення вуглецю до азоту, чи це буде солома, яку ви заробите, чи це особливо у злаків, чи це буде кукурудза, чи будь-які інші рештки, які містять велику кількість вуглецю, при заробленні в ґрунт вимагатимуть у вас компенсації певної частки азоту для того, щоб у вас навесні не виникала іммобілізація. Це іноді допомагає тому внесення азоту в ґрунт разом із заробленням пожнивних решток допомагає уникнути іммобілізації. Ми про це говорили в нашому відео про мінералізацію, тому можете переглянути, я посилання залишаю згори. Якщо навпаки ми вносимо якісь органічні рештки або зароблюємо не повністю, або частину наших пожнивних решток, які у нас залишилися після попередника, то це не так негативно впливає на іммобілізацію. І навпаки, при меншій концентрації вуглецю до азоту, при меншому співвідношенні, у нас відбувається мінералізація. Тобто це той процес, коли бактерії починають, точніше навпаки, коли хижаки починають їсти бактерії, тобто запускається цей ланцюжок, оце запуск цього ланцюжка і називається мінералізація, внаслідок якого в ґрунті з'являється енна кількість доступних для рослини поживних елементів. І взагалі ідеальним співвідношенням, як вказано було на титульній сторінці, на зображенні у відео, 8 до 1 – це є ідеальне фактично співвідношення, за якого підтримується баланс і між іммобілізацією, і між мінералізацією. Тобто це така якби золота середина, за якої ваш ґрунт працюватиме ідеально. Звісно, що залежно від того, від механічного, від текстури ґрунту, від концентрації піску, мулу, глини, органічної речовини і так далі, це співвідношення може бути різним, але от золота середина – це орієнтовно 8 до 1. Тобто це таке найсприятливіша, скажімо так, їжа, яка легко засвоюється і бактеріями, і грибами, і хижаками. Всі її можуть їсти, всі задоволені, всі живуть, розмножуються, їдять один одного і годують нашу рослину. Тобто, з точки зору рослини, якби я був рослиною, я б сказав, що годуйте мене, наприклад, отаким от, наприклад, компостом або отаким от органічним добривом, і я буду з задоволенням <clears throat> вам якби віддячувати. Якщо, наприклад, співвідношення буде нижче, чим 8 до 1, наприклад, 2 до 1 або 3 до 1, то це фактично такий вид органіки є реактивним пальним, який може призвести до надмірного, ну, скажімо так, це таке якби вибухове, як реактивне пальне для літаків, яке забезпечує гарний старт, але потім підтримання життєдіяльності цього ланцюжка вже буде, ну, не таким ефективним. Тому я б утримувався до внесення такої кількості, великої кількості органічної речовини, де у нас співвідношення це буде аж таким низьким. Принаймні тоді його треба балансувати із рештками, розуміти, скільки ти, наприклад, вносиш такого компосту, і балансувати це, наприклад, там, із кількістю або глибиною решток, які ти будеш зароблювати. Тобто ми з вами фактично зробили зараз два висновки. Важливим є запуск цього ланцюжка. Перша вимога – це повинно бути все в балансі, тобто кількість співвідношення між бактеріями в ґрунті та грибами, як першими організмами, які вступають в ланцюжок мінералізації пожнивних решток, має бути орієнтовно наближене один до одного.
Тому що бактерії, в свою чергу, будуть розкладати у нас, якби, забезпечити нам швидкий старт, а розкладання решток грибами буде забезпечувати нам, так би мовити, пролонгованість надходження цих елементів ґрунтів в часі. І друга вимога – це правильне годування наших роботяг правильними речами. Тобто правильними речами – це тобто їжею, яка сприймалася б і споживалася гарно як бактеріями, так грибами, так і протозоями, нематодами і хижаками. Тобто для всіх було хорошо. Тобто це є якраз створення умов, які забезпечують нам безпечне і ефективне вирощування наших рослин. І співвідношення вуглецю до азоту в ґрунті має бути наближене від 8 до 1, що є ідеальним, 10, 12, але не більше 12. Тобто це ті умови, в яких у вас буде фактично така перманентна мінералізація, тобто постійне, безперервне надходження елементів живлення, і щоб рослина ніколи не відчувала у вас дефіцитів. Якщо співвідношення буде порушене, то це буде впливати не тільки на певні затримки в зростанні, наприклад, особливо там при дозріванні, але також і вплине і на ефективність внесення вами не тільки органічних добрив, як компости там, або, наприклад, там, курячий послід там, чи гноївка, а і інших мінеральних елементів живлення, які ви будете вносити. Тобто це співвідношення вуглець до азоту, воно настільки важливе, що воно фактично вирішує все по всім напрямкам, що буде у вас відбуватися в ґрунті. На жаль, сьогодні в Україні воно ще недооцінене поки що, але ми над цим працюємо, бо воно дійсно може вирішити дуже багато проблем. І про ці речі було вже відомо приблизно 70 років тому назад, ще за радянських часів Красильников у своїй праці «Мікроорганізми ґрунту і <clears throat> вищі рослини» писав, що 65-70% азоту в ґрунті якраз і надходить не з гумусу, а із, ну, фактично продуктів життєдіяльності біології. Тобто той азот, який з'являється в ґрунті у нас як результат відмирання або помирання там бактерій, грибів і так далі, це і є та основна частка азоту, якою живиться ваша рослина. Це дуже цінна інформація, зважаючи на те, що коефіцієнт корисної дії азоту навіть в тепличних умовах складає не більше 28% взагалі, не кажучи вже про використання, про його коефіцієнт корисної дії в польових умовах. Сподіваюсь, було цікаво, далі буде обов'язково більше. Всім бажаю мирного неба, гарного настрою і перманентно високих врожаїв.